Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Path of Exile. Давай, скоро буде сімдесят п'ятий. І так, в минулому відео була така легка неприємність з телепортом. Те, що він мене пропав, коли я робив а, з локації, куди мені треба дійти, це типу The Feeding Trough. Trough, мабуть, The Feeding Trough. Ось, мені треба телепортнутися сюди, пройти тут, дійти до сюди, десь на половині я зробив телепорт, і він пропав потім. Я не зміг сюди дістатись знову, щоб там продовжити. Тому а, я зроблю наступним чином. Я зараз телепортнусь сюди. А, господи. Воно. Трошки тупинь, тупинь. Ось. О, баклер ще. І потім е, з вами зустрінемось, коли я вже буду на тій самій точці, де робив вчора телепорт і не міг. І він пропав. Коротше, не зміг зробити телепорт назад. Ну що ж, скоро зустрінемось. І так, я дійшов е, до цієї точки. Ну, або схожа на неї, яка була. Ну, мені здається, ну, можливо, трошки далі було, але це, в принципі, не важливо. У мене вже накопичилось дуже багато речей. І так, дуже обережно, щоб портал не пропав. Не будемо ходити по іншим локам. Так, відкриваємо це. Блін, а ще. Це продаємо або беремо собі. Подивимося. Так. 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 Ти. Ти молодець. Супер. Всіх обходимо.
Good tidings to you.
Так, ага. Ну. Hmm. No. Mm, No. п'ятдесят відсотків, чотири відсотки Energy Shield. Це багацько. Цікаво, подивимось, скільки це. Evasion Rate, Maximum Life, там щось не лізе. Evasion Rate, паче ні, не моє. О. Тут ще Armor чотириста одинадцять. Maximum Mana, Cold Resist, Light Resistance, Armor and Energy Shield. О, так, ще й Life. Ого, ого, так. No.
Increase Energy Shield. А, increase. Increase тут п'ятдесят чотири. Energy Shield п'ятдесят один. М. А, ні, я зрозумів. Оце зверху додається вісімдесят п'ять до щита. Ну, давайте це перевіримо. Сподіваюся, я не можу, не зніму, а потім мені нічого не буде такого. Так, три вісім шість повинно додати. Під... А, тут. А, секунду, Energy шістдесят вісім навіть. Тобто буде менше три вісім шість. три п'ять сім, я тебе зрозумів. Тут шістдесят вісім, тут вісімдесят п'ять. Угу. Так, давайте порівняємо. Боже мій, не лякай мене так. тридцять один Intelligence. Угу. Mm. Ну, не настільки так велика, що прям змінювати. Окей. Energy Shield ще додається. Угу. Maximum Life. Блін, там де двадцять дев'ять Chaos Resistance. Вибач, вибач, але Chaos Resistance мені ж прям. Ой, як необхідно. Всього на всього двадцять чотири. Ой, не то дивлюсь. двадцять чотири.
Good tidings to you.
Ні, не буду. Бо вони зараз зараз. Тим паче кита оцей, який буде.
Time and tide wait for no man.
Chaos ом, мабуть, ширятись. А я таки буду сидіти на дупці. Ну все, давайте. Повертаємось. Нарешті нормально. Як в клас заходити. Нормально зайшов і вийшов. Так. Так, що? Ну давайте візьмемо, подивимося. Побігали? Ух ти, йо, а вас не занадто мало? Ні? Можна більше. Досвіду хочу. Мені потрібен досвід. А, до речі, підняв декілька джевелів. Чи як він там називається? Ну, джавела, здається. Ні. Сокети. Бля, ні, сокети — це те, що вставляється. М-м-м.
Айтеми. Item socket. Як їх назвати, блін? Ага. Коротше, ви зрозуміли оці штуки. New recipe. Perfect. Сен. Ні, не хочу. Хочу пройти ось так. Ой-йо. Вас там багато. Що цікавого мені розповісти? Crushing Fist. Здається, це схоже на melee. Але візьму, подивлюсь. А ну-ка, від мене, будь ласка. Відваліть. Піднімаємо. Апаємось, апаємось. Всі разом. З моїми големами. Або големом. Як там? Go inside. О, я бачу тебе. Давай, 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 давай. Мінусанув. Як ложка просто. Ой-йо. Що там вже, вже лежить? Ха. Я тільки блінканувся.
When I'm ready and not before.
Все? Так. Назад. Окей. Цікава локація. Двохмісна, блін. Двохстороння. З подвійним рухом. Як, блін, так сказати? Локація. Ого. З двонаправленим рухом. О. О, так.
Не фіркай мені тут. Є. Місію виконали. Все пройшли. Біжимо, біжимо. А тут? Nothing. Nothing, nothing. Innocent sin. Ну давайте потолкуємо трошки.
This is it. It all comes down to this moment to finally put an end to Kitava. Go, Exile. Together we will save humankind.
Да без проблем. Де? Куди? Покажіть. А там що? А, це вихід, мабуть. Якраз. Оп, ага. Ух! А, ну, що я можу сказати?
I shall strike you down.
Давайте всі разом, так? Ух ти йо. Ой-ой-ой, ой, не туди був телепорт, не туди був телепорт. А чого? Чого? Здоров'я? Що з тобою? Так, знову ти? Що хочеш? Так, я не бачу своїх. Ух ти йо! Падло ти таке? Молодець, зустрічаєш одразу так. Блін. Знову Invincible. Ой, no, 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 no. No, no, no. Обережно. Так, так, так. Половина вже є. Твою наліво. Треба було швидше. Ах ти. Гадьоныш, а? Кітавас хат. Ага. Ще?
When I'm ready and not before.
Всі всередину. Не встиг.
Тупо фізично не встигаю, блін, зреагувати. Ага. А я то думав, блін, мене ж. Ах ти така жопа. Ой, не туди, не туди. Нічого страшного. А. Як кажуть, ми за жіночий теніс ходимо дивитись тільки за звуків. Ну, тут, блін, схожа ситуація. Не треба на мене. Не треба. Я нормальний пацан. Блін, подаш... Підійшов, падло, блін. Прям впритик.
May a new dawn arise.
Ого. А можна я теж? Нормально?
<laughs> Yes! The world kneels at my feet.
Ну, візьму. Та, все там нормально, браток. Відпочиваєш просто, так? Ага. Ну, добре.
It's over. We emerge victorious. It was always a fool's errand, yet somehow your courage has carried us through. I congratulate you, my friend. Your world may have exiled you, but there will always be a place for you at my table. You have given humanity a fighting chance. Though darkness still covers the face of the earth, there is now a ray of light to pierce it. The insatiable appetite of Kitava has been ruined, and you, you are no exile. Why, you are a hero worthy of praise. May your legend live on into eternity. Come, let us return to the others. They will be needing as many hands as possible for cleaning up this city.
Ого. Прикольно. А з тобою ні? А, ти взагалі? О, чувак.
You won the day. But you look more than frazzled, witch. Might be time to bury your head in some forbidden occult books for a while. Or whatever it is you do for fun. I know folks like us aren't suited to rebuilding efforts and honest work. Just say the word and we'll sail on out of here.
Time and tide wait for no...
Thank the sea! That bloody sod is gone from our world. <laughs> Can't tell you how many times I've heard them Karui savages gibbering in fear over that cannibal god. And of course there's uh, oh, all this horror to account for as well. I don't think there's a man, woman, or child in the world that won't be praising your name tonight over a glass of their finest grog. Speaking of which, where's a man to go to find a little fire water round these parts?
Знаєте, в мене таке відчуття, що десь я цей голос чув. Що здається в Гаррі Поттері, блін.
By the light of Ramako, you did it. You, a mortal, have crossed the threshold between God and man and struck the Ravenous One asunder. I'd always held out hope that you would succeed, but at night I would stay awake worrying that perhaps that hope was a foolish dream. But you've done it. You are no longer an exile, my friend. I honor you, and I'm certain the rest of the world will honor you as well.
Не Exile вже, все. Типу, можна не проходити гру далі, я вже не Exile.
Innocence. You see now, don't you?
Little brother, please forgive me. It's as if I have been dreaming the most horrid nightmare. And now, at last, the haze of sleep lifts from my eyes. My vision is clear. Oh, by the gods, forgive me.
It is as true now as it was when we began. You and I are of the same flesh, cleaved from the same womb. You ask for my forgiveness. I give it to you freely.
But the things I've done, the countless millions I've murdered.
There will be time for all of that later. But for now, your people need you. Oriath needs you.
No, I cannot remain here amongst these ruins, amongst the corpses of my own making. These people, they need you, brother, and your hero, not me.
Then what? Where will you go? What will you do?
Isolation. I shall go south, as far south as one can travel in such a fleshly form. There are things I must think on. The redemption I need plan, if my conscience decides I am worthy of such a gift.
You would seek forgiveness in the ice at the bottom of the world.
I would, should you let me.
Go. Seek out that which you need. Find who you are. Make pilgrimage. Journey on your path, brother. Only return to us one day.
Thank you, brother.
Та як розмовляє Insolence. Типу, невинний. Типу, невинний. А, схоже, як розмовляють в Старкрафті протоси, якщо я не помиляюсь. Дуже схожий такий звуковий ефект.
Good day.
А, це ми з тобою там Санктом ще повинні побігати туди-сюди. Окей, побігаємо, я думаю, можна буде. Просто цікаво, що ми.
Good tidings to you.
Set sail from Oriath. І куди? Ну, давай. Ну. Karui Shores.
Exile. Exile, wake up.
Та дай поспати, блін. А якщо я, я повинен ходити, так? Ага, отак. Прокинеться. Типу, все це тобі приснилось, так? Ні? Епілог. Ух ти, юх ти. Зрозумів.
Commander Kirac has requested your presence in the war room. Keep your life to your own. It's through the tunnel.
That would just make life complicated.
Угу. Угу. З ким потеревенити? З Хайл.
Hail.
Яхал.
I should have never come back here. That Kirac is a mighty convincing salesman. I spent so much of my life voyaging across the briny deep, looting and pillaging. I never thought I'd end up working as a naval officer for the Citizen Vanguard. They're forgiving my pirating crimes in exchange for helping to build this town, as well as providing trade and transport. It'll be a quiet life, but rewarding in its own way. I'd rather be a seafarer than a foot soldier. Time and tide wait for no man.
Ого, місто. Велике. Complete the labyrinth. Ага, ще типу третій раз можна. Окідокі. Боже мій. Оце місто. А... What?
Окей, розберемося. Пізніше. З вами. О. О, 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 щось ще цікаве. Ну давай, поспілкуємося.
Kirax, my name. Commander of the Citizen Vanguard. We're the front line, ensuring callous gods and bloodthirsty fiends never blindside us again. The Templars kept the true nature of the world hidden from the populace. But now the Roa's out of the sack, and we'll keep both eyes open. Or the one eye open, in my case. We've a vital mission for you, Godslayer. But you're not going to believe me until you see this for yourself. Take this map and put it in one of the map devices below. It will take you to a realm we call the Atlas. Once you see the world on the other side and have yourself a battle or two, we'll talk. We've a vital mission for you, God.
Ой, ага.
Got my eye on you.
Ну, давай ще з тобою.
My name is Johann, and I'm from the Far East. My people, the Kalguurans, are attempting to build a settlement near here. We could use someone with your talents. You know the land, you know the dangers. Will you join us? I'll await your answer in Kingsmarch. Farewell for now.
Угу. О, Ніко. О, крутий чувак. Що у нас тут? Скільки всього цікавого. What? Map device. Ага, окей. Будемо розбирати вже в наступному відео. Блін, я вже думав, що гру пройшов. А тут ще епілог. Цікаво, що не було прологу. Ну окей. Добре. Ще level. Ага. А, он, а, там я не можу пройти, тому що там пошляти треба. Окей, зрозумів. Е, так, де тоді з ким можна проселитись?
Hello, hello, hello.
Sell можна. Так, а де мій є? Ага.
Майстеш. Сюди. Сюди. А тепер можна? Можна. Вау-вау-вау-вау. Сюди. І сюди. Де мої ці штучки? На тобі. О, однакові. Угу.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello. О, секунду. М, чесно кажучи. А якщо правий? Ні, якщо. Ага, окей, не виходить. Ха. Теж ні. Мілі теж пішов нафіг. У мене краще. Фігня, коротше, блін.
Good luck to you.
З самого останнього разу. Серйозно, блін. Ого. А ви куди йдете? А можна з вами? Ого. Ого. Круті, круті, молодці, молодці. Добре, блін. Будемо проходити вже епілог вісімдесят п'ятий. Супер. Три четверті зроблено. До ста левела. Ну що ж, пишіть в коментарях, чи буде, чи взагалі має сенс грати цей пролог, точніше епілог, я маю, блін. Епілог. Ну, скоріше, треба щось ще виконати. Якийсь босяк, мабуть, там буде. Щось цікаве, арена, чи з іншими гравцями треба воювати. Чи нескінчене. А, лабіринт ще пройти треба. Ага, там, здається, їх чотири навіть, а не три. Ну що ж, будемо проходити тоді. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а я кажу вам дякую за перегляд. Слава З С У. Переможемо!